Зіпелор при болю в горлі.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Як же мені ще вразити Лесю? Що ще зробити? Квіти є. Станцювати. Гітара. Але для цього потрібно на ній вчитись грати. А для цього потрібна гітара. Знайду на O L X. Клас. Як нова, тільки доступніше.
Вітання всім глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху» і ми його незмінні ведучі Богдан Шелудяк та Леся Нікітюк.
Ну, знаєш, відносно останнього я б посперечалась.
Тобто, Лесь, це шоу не може існувати без тебе.
Команди на сцену!
Давайте, виходьте! О-хо-хо! Привіт! Привіт! Про свою команду скажу так. Не для того мама цих квіточок ростила, щоб вони сьогодні програли. Не бувати такому. З ким тільки йому не приписували романи. Із Надією Дорофєєвою, із Мішель Андраде, із Анною Трінчер. Але насправді у нього роман з музикою. Ми чекаємо від тебе нові хіти.
Дякую.
Співак, музикант Олексій Завгородній, він же Позитив!
Yeah, baby.
Ну, дивіться, якщо вже дають звання майстер спорту, то у нього точно має бути звання майстер гумору.
Ой. О.
От давай. Знаєш, як то не люблять казати, але я скажу. Пожартуй.
А, ну, ну?
А, дякую, дякую, дякую. Актор, ведучий, гуморист, шоумен Володимир Шумко.
Якщо ви бачили музичні збори на зе ес у нашого українського Bad Street Boys, то ви знаєте, що Вова Дантес там відповідає за співи, Вася Байдак там відповідає за танці, а ось цей приємний молодий чоловік там відповідає за сексуальність. Учасник і народного театру абсурду Олег Свищ. Ну і, власне, я, капітан чоловічої команди Богдан Шелудяк, і в Bad Street Boys мене не взяли, тому що я занадто good. Лесь, у тебе там як взагалі?
Боже, Богдан, який Backstreet Boys. Ти подякуй мені, що я тебе в хто зверху позвала. І дивись, як потрібно оголошувати жіночу команду! Ця прекрасна дівчина не тільки талановита гумористка і акторка, вона ще має три сотки отаких во огірків, чотири сотки отаких баклажанів, отакі кумквати в неї ростуть, і це все тільки на балконі. Резидент YouTube-проєктів «Порадниця» та «Тости», подивіться обов'язково, Саша Машлятіна. Це я, це я, дивіться! Не побоюсь цього слова, біля мене стоїть легендарна українська співачка. Чому легендарна? Тому що мінімум три її хіти можна слухати і співати вічно. Ану, давайте зі мною. Бо тебе кохає фантастична жінка. Другий хіт. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода. Ну і третій. Співачка, моя подруга Таяна Михайлівна Решетняк. Дякую. Bonjour, Настя, dites-moi comment tu vas?
Euh, ça va bien, merci. Euh, tu es très gentil d'avoir demandé, Lesia.
Що в перекладі на українську мову означає, що вам, хлопці, в цій грі нічого не світить. Акторка, гумористка Настя Оруджева. Ну і я капітан команди Леся Іванівна Нікітюк, людина, до якої Богдан дзвонить тільки тоді, коли йому щось треба. Дякую.
Угу. Угу.
Ой, да, точно.
Так, ну а позаду мене, позаду нас люди, які прийшли сьогодні, бо чоловіча дружба існує. А ще я їм пообіцяв фото з Лесею Нікітюк після ефіру. Але чоловіча дружба існує, хлопці! Ми хто? Ми мужики! Гей!
А за нашими спинами розкішні українські дівчата, які сьогодні підтримують жіночу команду.
Мужики! Гей!
Дівчата!
Гей!
Дівчата!
Оу!
Дівчата!
Оу!
Дівчата!
Гей!
Дівчата!
Гей!
Дівчата! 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 Дівчата!
Пане суддя, хотіла вас представити в віршованій формі, ну, красиво, як ви любите.
Представляєте мене? А ну давайте.
Але ви вже самі почали, так що давайте продовжуйте.
Ха-ха! Вітаю наших гравців та глядачів біля телеекранів.
Вітаю, пане ведучий.
Але радий вас бачити. Сьогодні я буду слідкувати за тим, щоб перемогли найсильніші.
І це ми!
І це будемо ми!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики! У вас що, голос ще не прорізався, пацан? Ну, ну можна?
А?
Ну, голос не прорізався?
Ну, можна, можна, мужики, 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 ла-ла-ла, мужики.
Ну, ну трохи. Ну хоча б, хоча б шепітом.
Дівчата! До початку гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Загальні правила нашого шоу коротенько розкажу, якщо хтось не знає. Олег.
Да-да.
Розкажи правила.
Я тут вперше, да.
Моє сонечко, слухай уважно, запам'ятовуй все. Наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує дві тисячі гривень на свій рахунок. І та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання, отримує додаткову тисячу гривень. Або, якщо навіть попаде відсоток у відсоток, може навіть і дві тисячі гривень, але таке буває рідко і в основному це трапляється тільки в жіночій команді. А у фіналі
Команда, яка виграє у фіналі, подвоїть свої бали. Команда, яка програє, не отримає нічого і, власне, ні крипти, ні гривень, ні балів, нічого.
піде додому в тій блюзочці в кольору вигорівшого лосося, плачучи.
Піде.
Я оголошую перший раунд. Перший раунд.
Перший раунд, він же раунд номер один. Руки, ноги. Зараз дівчата вже вдягнули для себе на руки і на ноги величезні стопи і величезні ем, рукавиці з літерами. А я буду ставити питання, на які дівчатам треба правильно скласти з цих літер е, відповідь. За кожну правильно складену відповідь один бал. І на все про все у вас є дев'яносто секунд.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Слово починається з капітана команди, тобто Лесі Іванівни Нікітюк. І я вас запрошую.
Ну, дівчата! Ну, мої кобилки!
Так. Е, Б, А, Г, А, Г, Е, Б.
Якщо ви будете так само повільно збирати слова, я не проти. Я за двома руками. Ви запам'ятали, які у вас там букви?
Так, все, так.
Перше питання, час пішов. На нього треба натиснути, щоб зупинити авто.
Кінь.
Чоловік, тормоз!
Тормоз! Тормоз!
Ні, ні.
Гальмо! Гальма!
Гальма! Гальма!
Гальма!
Ні, О, О. В кінці О.
Гальмо! Гальмо!
У мене М!
М! Я третя. Першу букву Г.
У мене Г!
Г наперед!
Іду! Пішла!
Слово починається з капітана.
А!
Я О.
Га!
Г.
А!
ГМО, поки що ГМО бачу.
У мене А! Давай!
Га.
Гам, гамло.
Ми. Кого ми?
М'який знак, йо-моє!
Гамло.
Стой, Настя, сядь!
М'який знак.
Гай.
Ні, ну тут.
Гамі, гамі, гам, гамло,
Туди М, до...
У мене, у кого М?
гамло, гамло.
У мене М.
Іди туди!
Ось о.
Та йди
Га.
Знак.
туди! Туди йди за Настю!
Після Таяни має бути Оруджева.
Галь, гал,
А де
М'який знак.
гальмо є.
Є.
Гурт.
Дівчата, гальмо це ми, по-моєму.
Слухайте уважно. Гурт і агрегат.
Курган!
Курган?
Курган!
У мене К!
Так. У мене Г!
У, у мене... Ни! Я зробила ни.
Н.
Остання буква є.
К У.
У тебе Н?
Каул.
У тебе Н?
Так. Ку.
Дівчатки, оце У і
Поміняйтесь, поміняйтесь.
Га.
Ган.
Ган.
Ган, нас є ган.
Кеган.
А як?
Кеган.
Кур.
Куган.
Кур.
Кур зробіть!
Курган. Треба дві, Настя, не зараховую.
Та в неї спина хвора.
Розумію.
І зараз ви побачите, що ще.
Курган є, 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 йдемо далі. Шведський хімік, засновник відомої премії.
Нобель! Нобель! Я роблю Н. Мене Н і Но. Мене О. Но. Ти йди туди.
Но.
Но.
У мене Л.
Я сюди.
Давайте зробимо вісім секунд.
Л.
Ноль.
Нобель!
Давай бігом!
Зробіть мені Нобель!
Нобль, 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 Нобль.
Ще одну!
Е, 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 Е.
М'який знак! Маслятіна, м'який знак!
Поставте Е.
Стоїть!
Нобль, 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 немає Е.
Та тут!
Нобль звучить прямо як реакція Лесі на цей раунд в їх виконанні.
Стали.
Все?
Ну, е, ну, ну, гальмо це хорошо, це хороший старт, девочки.
Що все? Спасибо, спасибо. О, о, це на, це на добро.
Девочки.
Давайте підтримуємо.
Мужики.
Ну, одне слово, чи скільки? Два? Це прям дуже потужно.
Що ж, раунд руки, ноги <laughs> продовжується. На черзі чоловіча команда. Дай Боже, щоб вам нічого не скрутило в цьому раунді. Успіхів, виходьте до бар'єру.
Ладно, погнали.
Ми, ро.
Л тут.
Окей, are you ready, guys?
Одразу так.
Поїхали. Прилад для визначення сторін світу.
Компас.
Компас.
Компас, так.
К в кого?
О.
Не поспішайте. У
К.
В тебе. У мене С остання.
мене К, О, у кого О, М.
П, А, П, С.
Компас.
Компас є.
Є.
Будь ласка.
Перший знак зодіаку.
Зодіаку?
Перший знак зодіаку.
Козирог? Ні?
Що значить перший?
Ну, перший, з якого рахують?
Ну, це те той, що у грудні. Той, що у грудні.
Овен.
І хто?
Овен.
Овен.
Овен. Овен перший.
Овен.
Овен, у мене Н.
У мене Н.
Пацани, не поспішаємо, без метушні. Овен, давай, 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 давай. Овен, спокійно.
На, ла- на, на лайті, на розслабоні.
А, Е, Д, О, є.
Олешка є.
Овен.
Приміщення для посадки висадки пасажирів в аеропорту.
Хто ж?
Хол.
Приміщення для посадки висадки пасажирів в
Приміщення. Зона
Як давно ми там були? Е,
Як воно називається? А, термінал.
Термінал, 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 термінал.
Ти,
Термінал.
У мене Н в кінці.
У мене ін.
Р.
Термі. Ін. У мене ін.
Я закінчую, я закінчую.
Ал, ал. У тебе ал?
У мене Н, у мене Н.
У тебе Л на, на, на початок.
У мене Р М. Р.
У мене ніл. Термінал. Тут зайве Н.
Стоп, ні, ні, немає.
Рміннили.
Т, у кого Т? У кого Т є? У кого Т є? Олег, на початок. Олег, іди на початок. У мене Н, у мене Н. Термінал.
Мі- Мінал є.
Давай.
І Е тепер ще.
Давайте, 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 давайте.
Олег, шукай Е, де ти? Ні.
Ні.
А друга нога є. Так.
Е, Т є.
Є.
Термінал.
На ній літає відьма.
Мет, метла, мет, метла, метла, мітла, мітла, мітла.
Метла.
У мене І.
Мене А.
У кого М?
У мене М. М, я пішов.
Давай, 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 давай. Міт.
Ні.
Склали.
Все, може вставати.
Склали, але зразу після сигналу. Я не знаю, там же
Ми встигли, ми встигли.
Було одночасно.
пан суддя.
Ми встигли.
Секунда в секунду.
Пізніше за сигнал, але хай пан суддя скаже.
Секунда в секунду, пішли.
Крапельку.
А загалом непогано.
Але класно було, дуже, дуже,
Олег, ти дуже гарно. Олег, ти
Непогано.
да. Було красиво дуже.
Дякуємо, дякуємо, Олеся.
Непогано. Прям молодець для першого разу.
Вас вийшло.
Мгм.
Красава.
Хорош.
Красава. Лежа.
Думав, мене будеш цілувати, а воно як завжди.
Пане суддя, якщо хочете щось прокоментувати, можливо, комусь грошей дати, будь
Дати.
Хочу.
ласка, ми вас запрошуємо.
Буду, дякую. Дівчата, слово «Нобель» я вам не зараховую.
Почекайте, а якщо от е, в е, Саші Машлятіної в неї в родині є м, Нобелівський лауреат?
Так.
То що?
Е, Чи, чи можливо це якось, можливо, вплине на ваше рішення?
То я її вітаю, але слово не зараховую. Чоловіки,
Так, пане суддя.
ви секунд п'ятнадцять думали, який же перший знак зодіаку?
Причому Богдан Овен.
І я Овен.
Я телець, я попрошу.
Я теж телець.
Ти ще той телець?
У нас всі рогаті, але не овни.
Дарма ми відкрили цей ящик Пандори. Зупиніться, хлопці.
Му.
Лесю,
Так, пане суддя.
як можна було їм загадати слово «термінал» хлопцям, які забули, як виглядає взагалі це приміщення?
Термінал.
Дякую.
Ми, ми також забули, тому захотілося згадати, що в Україні вже дуже скоро почнуть працювати всі термінали від Києва до Львова, від Хмельницького до Франківська.
Знаю, вірю, зараховую слово «термінал».
Є!
І як ви зрозуміли, у нас в цьому раунді перемога чоловіків три два.
Бо воно залишається у Лесі.
Як чоловіків?
Мужики! Мужики! Гарний початок!
Гей!
Гарний
Мужики!
Гей!
початок! Гарний початок!
Мужики!
Гарний початок!
Класно, класно. Мужики!
Гей!
Дякую, пацани, дякую, ви найкращі, кожен з вас, молодці, дякуємо.
А якби, а якби ми ще подивились повтор, повтор, то і мітлуб зарахували.
Я думаю, що теж, так. Да.
Але і так виграли. І зараз чекаємо на бонусне запитання, Лесь.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Я нагадаю, що час від часу, коли та чи інша команда виграє, команда суперників зачитує ротом капітана бонусне запитання. Похибка становить плюс-мінус десять відсотків. Увага, запитання звучить так. Скільки відсотків жінок робили вигляд, що вірять, хоча розуміли, що коханий бреше?
Доволі великий відсоток.
Щось біля вісімдесяти, думаю.
Ні-ні-ні, це дуже багато.
А я завжди, Саме перше, на що я звертаю увагу, це як бреше чоловік, щоб потім просто знати і просто мати козир в рукаві.
Що? Як бреше.
В певний момент ти цей козир достаєш. І тако.
На тобі.
Давайте сімдесят один. Це похибка плюс-мінус десять, шістдесят один, вісімдесят один.
Давай сімдесят п'ять.
Скільки відсотків?
сімдесят один.
сімдесят один відсоток. Дякую, увага на екран.
Ти прям повірив в мене?
Ти ж казав сімдесят п'ять.
Ну, в принципі, так, набіжить, набіжить.
Ну.
Да, молодці.
Я казав?
А я казав, я скільки я сказав на початку?
вісімдесят.
Да, да.
Да. Хорош, хорош, хорош.
А, ну приємно, приємно.
Олеже,
Три тисячі.
Так,
у мене до вас питання.
Так, дядя суддя.
чи у вас є жінка і ви розбираєтеся в жінках, чи ви часто брешете?
Е, обидва варіанти і багато жінок.
Секс-машина заробляє вам одну тисячу гривень бонусом, і в чоловіків три тисячі гривень з'являється на рахунку. Дівчат нуль.
Вибачте, ну, ну вибачте, ну, ну вибачте. Мужики!
Ви реально на команда, тому що отак почати.
Ну просто немає слів. Це дуже далеко вже зайшло. Три тисячі гривень на нуль.
Мужики! Мужики!
Гей!
Переможний танець!